На телеканалі НТК інформаційні підсумки п'ятниці 19 січня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання, спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. В Україні запрацювала програма «Є відновлення».
За рахунок цього житлового сертифікату, який видається в електронній формі, він може придбати житлову нерухомість.
Меморіальну дошку Мирославові Симчичу встановили у Коломиї. Коломиянка Марина Тимофійчук відкрила трансформаційний центр.
Для мене є дуже важливим це підтримувати людей.
Про це та інше детальніше у випуску. В Україні запрацювала програма «Є відновлення». Українцям, яким російські загарбники зруйнували їхні оселі, держава видає житлові сертифікати на придбання нового будинку або квартири. Сертифікат можна оформити в Дії у розділі «Є відновлення». Процедура не складна і нею вже скористалися кілька тисяч наших співгромадян. Детальніше в сюжеті.
Житловий сертифікат – це цифровий документ, що засвідчує та гарантує зобов'язання держави профінансувати придбання нового житла на заміну зруйнованому, пояснює приватний нотаріус Тамара Базюк.
За рахунок цього житлового сертифікату, який видається в електронній формі, він може придбати житлову нерухомість. Це може бути квартира, житловий будинок, а також земельна ділянка, на якій знаходиться цей житловий будинок, також житловий будинок садибного типу і земельна ділянка, на якій вони знаходяться. Тобто це має бути житлова нерухомість. За рахунок житлового сертифікату не можна придбати нежитлове приміщення, якісь торгові комплекси, земельні ділянки комерційного призначення.
Перед тим, як отримати цей сертифікат, потрібно припинити право власності на зруйнований об'єкт нерухомості через портал «Дія» або ж у ЦНАПі чи нотаріуса. Далі зареєструвати в Дії заяву про надання компенсації за знищене майно. Після визначення суми компенсації сертифікат генерується в Дії і приходить сповіщення. Потім можна обирати житло для придбання і замовляти кошти. Усі розрахунки за цією програмою виключно безготівкові, наголошує нотаріус.
Коли людина замовляє, наприклад, замовляє кошти на цей житловий сертифікат, вона їх отримує, вона повинна протягом 30 днів звернутися до нотаріуса і посвідчити договір купівлі-продажу нерухомості, житлової нерухомості. І так само, якщо, наприклад, він не встиг скористатися, покупець, цим житловим сертифікатом, протягом 30 днів не знайшов житло і не оформив договір купівлі-продажу, він може повторно звернутися. Кількість таких звернень, звісно ж, не обмежена. Все проходить через Державний ощадний банк і Укрпошту. Уже кошти, які мають поступити на рахунок продавця, який продає нерухомість, він вже може сам вибирати банк, куди мають поступити кошти від держави.
Майно, яке купують, має знаходитися на території України. Після придбання коштом сертифіката ця оселя також не може бути відчужена упродовж 5 років. Якщо будинок чи квартира, яку ви хочете купити, коштує дорожче, ніж вартість сертифіката, різницю можна доплатити із власних коштів.
Залежно від того, чи це буде спільне майно подружжя чи ні, ми мусимо звернути увагу на те, що, наприклад, якщо майно, яке було знищене або пошкоджене і внесене до відповідних реєстрів, належало подружжю на праві спільної сумісної власності, то так, звісно, згода другого буде потрібна на придбання нового житла за житловим сертифікатом. Якщо ж це було його особисте майно і без доплати проводиться така купівля власних і докладення власних коштів, то так само не буде потрібна згода другого з подружжя.
Зазначимо, що за житлові сертифікати можна придбати будь-яке житло – і новобудову, і на вторинному ринку. За один сертифікат можна купити тільки один об'єкт нерухомості.
На Прикарпатті поліцейські, рятувальники і освітяни відпрацьовують алгоритм дій під час виникнення надзвичайних ситуацій в закладах освіти. Ювенальні поліцейські спільно з працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій Коломийщини провели навчання з учнями ліцею міста. Відпрацювали порядок дій щодо раннього попередження та евакуації учасників освітнього процесу в разі нападу або ризику нападу на заклад освіти та під час повітряної тривоги. Після оголошення загальної тривоги поліцейські разом із рятувальниками з приміщення освітнього закладу оперативно евакуювали учнів у безпечне місце. До території закладу обмежили доступ сторонніх осіб та здійснили огляд приміщення. Такі тренування необхідні для того, щоб учасники освітнього процесу знали, як правильно поводити себе у разі небезпеки. Меморіальну дошку Мирославові Симчичу встановили у Коломиї. Відкрили її на стіні будинку, що на бульварі Лесі Українки, 12. Саме тут жив легендарний сотенний УПА Кривоніс. Вшанувати Героя України прийшли містяни та родичі. Окрім дружини, на заході були присутні і молодший син та онуки Мирослава Симчича. До слова, старший син Кривоноса зараз боронить країну від окупантів.
10 листопада 2022 року сотенному УПА Кривоносу Мирославу Симчичу у Коломиї вручають найвищу державну нагороду – орден «Золота зірка».
Указ Президента України про присвоєння пану Мирославу Симчичу звання Герой України.
За 2 місяці 5 січня 2023-го Герой України відзначає столітній ювілей, а вже через 2 тижні помирає. За рік після смерті під вікнами його коломийської квартири, під гімн України у виконанні оркестру 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади на стіні будинку, де він жив, відкривають меморіальну дошку.
Нам, браття українці, усміхнеться
Присутні співають гімн УПА. Мирослав Симчич народився 5 січня 1923 року в селі Вижній Березів на Прикарпатті. У 18 років вступив до юнацької організації українських націоналістів. Під псевдо Кривоніс був командиром чоти в Березівській сотні УПА, згодом і сотенним. У свої 22 роки Мирослав командував знаменитим Рушірським боєм під Космачем. Попри поранення у руку, він довів бій до перемоги. Тоді повстанці знищили близько 400 НКВДистів та генерал-майора Дергачова. Та битва була однією з найуспішніших в історії УПА.
Як крикнув: "Хлопці, вогонь!"
Віддаємо шану, честь нашому славному землякові Березунові, який свою сотню під Рушором зумів так організувати, так провести бій майстерно, так блискуче, що вся та банда москальська лишилася там. В тому бою був легко поранений, але не покидав керівного місця свого до кінця бою, аж поки вишикувалася сотня і тричі прокричали «Слава, слава, слава!». Після цього від втрати крові він втратив свідомість, його понесли на лікування.
У збройному підпіллі легендарний сотенний УПА воював майже 6 років. Далі були табори і заслання. В ув'язненні Мирослав Симчич провів 32 роки і 6 місяців. На волю вийшов лише у 1985-му, коли йому було 62. Та навіть після звільнення радянська влада вважала Кривоноса ворогом народу. А він, всупереч всьому, продовжував боротьбу за незалежність України, займався громадською та просвітницькою роботою.
Слава Героєві України Мирославу Симчичу, слава коломийцям, які так вшановують його пам'ять славно, і слава Україні!
До слова, в день смерті Мирослава Симчича у Коломиї не лише відкрили меморіальну дошку пам'яті, а ще й офіційно рішенням сесії назвали сквер Героїв УПА у середмісті, який поруч пам'ятника борцям за волю України. Прообразом цього монументу став сотенний УПА Мирослав Симчич. Нагадаємо, наприкінці листопада 2023 року одну із вулиць Запоріжжя назвали на честь видатного українця. Імені сотні Кривоноса є й вулиця у Коломиї.
Що ми слабші від Росії, не дамо собі ради, це неправда. Ми вистоїмо і дамо собі раду, і дамо Росії так в чоло, що вона більше не підніметься. На ваших очах ще так само розсиплеся Путінська імперія, як попередня совєтська.
Марина Максимів, Ніна Лисанюк, Андрій Гаращук. Події НТК.
Коломиянка Марина Тимофійчук відкрила трансформаційний центр. Його назва «Rise Up», що означає «рух вгору». Поштовхом стала участь у конкурсі стартапів від Коломийської міської ради. Марина – одна із чотирьох переможців, хто отримав 50 тисяч гривень на реалізацію своєї бізнес-ідеї. Що з того вийшло? Дивіться далі.
Коломиянка Марина Тимофійчук 23 роки в освіті. Свого часу викладала історію, філософію і соціологію. З 2015-го професійно займається психологією. Ділиться, до літа минулого року тільки мріяла про власну справу. Поштовхом став конкурс стартапів, який провела Коломийська міська рада.
Про конкурс стартапів я почула на телебаченні, тобто НТК, коли були новини, і там був ефір, і я про це почула, мене це зацікавило. І в мене була вже від літа ідея розпочати свою справу. Звичайно, що мої сімейні, мій чоловік, моя дитина підтримали мене і сказали: «Мамо, ми тобі допоможемо, давай пробуй».
Марина спробувала, в результаті стала однією із чотирьох переможців, а невдовзі відкрила свій омріяний трансформаційний центр.
Стартап дав мені можливість отримати додаткові кошти, отримати якраз оті бажані інструменти, які мені допоможуть у розвитку моєї підприємницької діяльності. Вони були для мене дуже важливі, цих 50 тисяч гривень, тому що я купила проектор і моноблок. Щоб купити це, треба було 57 тисяч гривень. Окрім того, оренда приміщення, парти, все це вартує дуже багато грошей. Ну, не то, що дуже багато, в мене є конкретна калькуляція, скільки я витратила на це, але якраз на проектор і на моноблок мені не вистачало. І цей конкурс стартапів дав мені можливість отримати це.
Трансформаційний центр RiseUp працює уже третій місяць. Наразі на постійній основі проходять заняття із двома різновіковими групами дітей. Основна мета такого навчання – підготувати дитину до самостійного життя, розвинути навички емоційного інтелекту, забезпечити прогресивне мислення, сформувати свідомий вибір професії та навчити правилам лідерства.
Навчаємо дітей, в першу чергу, це фінансової грамотності, ораторського мистецтва, не боятися, вийшовши навіть перед класом, сказати те, що тобі потрібно. Якщо говоримо про фінансову грамотність, так, ми не вивчаємо економіку, але діти знають, що таке сімейний бюджет, діти знають, що таке скарбничка і як заощаджувати, діти знають, що таке інвестиції і як вони працюють. Ми навіть уже зараз маємо міні-проект і пишемо цілі про те, як можна влітку заробляти свої кошти. Вони вже зробили калькуляцію того, скільки коштує їхня мрія. Вони вже зараз не просто мріють про велосипед, про скейт, про новий телефон. Вони вже знають, скільки це коштує і скільки часу їм на це потрібно. Якщо говорити про основи психології, то емоційний інтелект, він зараз дуже важливий. Діти вчаться розуміти і чути себе, відчувати. За рахунок певних вправ, це все у нас в формі гри відбувається, за рахунок певних вправ дитина вчиться відчувати себе, розвивати емпатію і Тих людей, які навколо неї.
До того ж, у розкладі є англійська мова. Сам формат навчань легкий і невимушений, що особливо подобається дітям.
Мені тут дуже подобається, я тут дізнаюся дуже багато нового, цікавого, знаходжу нових друзів.
Тут подобається, тому що ми тут вчимо не тільки щось одне, а і психологію, і фінансову грамотність, і ораторське мистецтво, і англійську мову.
Мені також цікаво все тут. Тут також є ораторське мистецтво, англійська мова, комунікація і психологія.
Напевно, найцікавіше для мене це англійська, тому що я її добре знаю. Мені тут дуже подобається, тому що тут усі дуже добрі, ну, ніхто нікого не засуджує. Тут прикольно.
Мені дуже подобається ці заняття, тут багато чого корисного навчають, як постояти за себе, дуже добре, мені подобається.
Трансформаційний центр «Rise Up» Марина Тимофійчук називає сімейним бізнесом. Каже, підтримка рідних неабияк надихає і допомагає.
Що моя дочка – це SMM, вона веде сторінку, вона займається рекламою. Чоловік підтримує мене тим, що він відповідає на телефонні дзвінки, може також відписувати. І мої подруги, вони мене підтримують тут як асистенти мої, так? Тобто вони проводять разом зі мною заняття, бо тому що особливо молодша група потребує підтримки, бо є дітки, яким по 5 років.
Зараз навчання для дітей у Rise Up відбувається у суботу та неділю. Найближчим часом засновниця трансформаційного центру планує запустити курс і для дорослих.
З 5 лютого набираю курс для дорослих, вже є люди, які реєструються. Переважно це жінки. Також проводяться одноденні тренінги, одноденні заняття, тренінги, де видаємо сертифікат, і людина може отримати певні навички, скіли, які їй потрібно. Для мене є дуже важливим це підтримувати людей. Я не знаю, як так пішло, але ще з дитинства служіння людям – це моє. Не просто служити людям, але допомогти цій людині. Це може бути не просто там слово, діло, можна просто помовчати, послухати людину, вислухати людину. І от це служіння, воно тут максимально проявляється. Так, в освітньому закладі ти також робиш багато добра, але тут це є конкретне служіння конкретним людям. І від цього я отримую задоволення.
Більше інформації з анонсом подій трансформаційного центру Rise Up шукайте на сайті та офіційних сторінках в соцмережах. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Як виглядав Маріуполь, допоки не вдерлися росіяни? У Коломиї продемонструють фотовиставку, присвячену місту на березі Азовського моря. Нагадаємо, що Коломия та Маріуполь – міста-побратими. Коломиянин, майор Збройних сил України, автор фотокниги «Мій Маріуполь» та «Світ довкола» Мирослав Кобилянський записав відеозапрошення для жителів та гостей Коломийської громади. Виставка відбудеться 25 січня о 15 годині у музеї писанкового розпису.
Пані та панове, вітаю! Я майор Мирослав Кобилянський, родом з міста Коломия, автор фотокниги «Мій Маріуполь та світ довкола». Ви матимете змогу побачити Маріуполь до його знищення російськими окупаційними військами. Моя мама Оксана мала нагоду це побачити, і зараз така нагода буде у вас.
У Коломийському рок-байк-кафе «Катрін» відбудеться благодійний музичний вечір. Організатори подбали про цікаву програму, щоб зібрати кошти на FPV-дрони для наших захисників. Захід розпочнеться 20 січня у суботу, початок о 19 годині. Більше розкаже музикант та організатор Юрій Михайлюк.
Це вже наш другий благодійний захід у байкерському кафе «Катрін». Тут така своєрідна атмосфера. Ми не могли не скористатися запрошенням, щоб там провести цей захід. Коломийські музиканти долучилися до цієї акції. Ну, маємо перед собою одну єдину велику мету. Ціль – це є перемога. І пришвидшити перемогу маємо своєю допомогою. От і вирішили зробити такий концерт. Будемо збирати гроші на FPV-дрони для наших воїнів. Участь у концерті буде брати відома коломийська співачка Жанна Романюк. Також є перкусіоніст в Коломиї, хороший хлопець Міша Тарновецький. І також на попередньому концерті до нас попросилася заспівати кілька пісень дівчина Анжеліка. І вона класно заспівала, я їй пообіцяв, що на цього разу буде виступати з нами. Тож ну, це буде її, напевно, дебютний виступ. У репертуарі у нас кавер-версії популярних українських хітів, як сьогоднішніх, також вічних, я їх називаю, вічні пісні, а також кілька закордонних хітів. Запрошую всіх, кому не байдужа доля нашої країни, долучитися до благодійного збору на дрони для наших воїнів. Концерт благодійний відбудеться в суботу, 20 січня о 19 годині у приміщенні Рок-Байк Кафе «Катрін». Чекаємо вас з нетерпінням.
20 січня коломиян запрошують на чемпіонат області із хокею. Змагатимуться дитячі команди на ковзанці «Чотири пінгвіни» із 9 години ранку. Про це повідомляє тренер хокейної команди «Коломийські вовки» Іван Вологжанінов.
У нас завтра пройдуть змагання чемпіонат області серед дітей. Будуть дві вікові групи. Запрошуємо усіх, хто буде проходити на ковзанці «Чотири пінгвіни». Початок о 9 годині. Всіх дуже запрошуємо подивитися, як живе команда, живе коломийський хокей. Завтра дорослих не буде, дорослі у нас збираються на неділі, але в лютому ми плануємо турнір, великий такий турнір, до нас приїжджають старші, дорослі з Кривого Рога, з Рівного, з Луцька, навіть з Ужгорода.
І це все, про що встигаємо розповісти. Нагадую, що наші новини ви можете переглядати в інтернеті, адреси зараз на екрані або ж слухати на хвилі Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!